12 на годиннику. Про останні події в Україні та світі розкажу я, Ольга Нємцева. Вітаю. З мінометів та артилерії бойовики не припиняють обстрілювати Попасну. Вогонь ведуть з Первомайська та Калинова. Ці населені пункти підконтрольні так званим козакам Всевеликого війська Донського. Мирні жителі не постраждали. У місті тривають відновлювальні роботи. Запрацював мобільний зв'язок. Відновлене автобусне сполучення із Сєвєродонецьком та Артемівськом. Про це повідомляє голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. Каже, зі стрілецької зброї бойовики обстріляли й опорні пункти українських військових у станиці Луганській. Інформації про постраждалих на цей час немає. Бойовики порушують режим припинення вогню в районі Дебальцевого, Донецька і Маріуполя, повідомляє прес-центр АТО. Завдають вогневих ударів як по військових, так і населених пунктах. За ніч зафіксували 12 атак. Крім того, прес-центр АТО повідомляє про посилення аеророзвідки бойовиками. Військові помітили уздовж лінії фронту 10 безпілотників.
Найбільша кількість випадків порушення режиму тиша на Дебальцівському напрямку. Тут ворог з 20:00 до 22:00 сім разів з артилерії завдавав ударів по селищу Попасна і один раз по селищу Луганське. На Донецькому напрямку вночі терористи з артилерії і мінометів обстріляли Опитне, Тоненьке, Авдіївку. Крім того, в районі шахти Дутовської близько 9 години вечора противник піхотними підрозділами намагався штурмувати наші позиції. На Маріупольському напрямку бандформування продовжують атакувати наші позиції поблизу селища Широкіне. За цей населений пункт, починаючи з 1:45 ночі, протягом півгодини тривав бій.
Бойовики не полишають спроб прорвати оборону українських підрозділів під Маріуполем. Ті з танків шість разів обстріляли позиції сил АТО. Про це повідомляє керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. Каже, після відведення українських військ з Дебальцевського плацдарму російсько-терористичні війська продовжують спроби атак і у цьому районі. Водночас інформаційний опір повідомляє про перекидання на Донбас важкого озброєння з Росії. Кількість танків нині підраховують. Сепаратисти ДНР обіцяють відшукати та вивезти тіла загиблих у Донецькому аеропорту. Сьогодні на летовищі мають почати інженерні роботи, аби дістати з-під завалів загиблих українських силовиків. Про це напередодні повідомив представник Міністерства оборони самопроголошеної ДНР Едуард Басурін. Він пообіцяв, усі роботи проводитимуть у присутності ОБСЄ та Червоного Хреста. У Генштабі повідомляли, що у районі Донецького аеропорту зникли безвісти 28 українських військових. Крім того, у ДНР заявили про початок відведення важкого озброєння. Обіцяють вивести 122-міліметрові гаубиці на напрямках Дебальцевого, Горлівки, Донецька і Тельманове. Сьогодні мають відвести близько 100 гармат.
Ще один постраждалий внаслідок теракту у Харкові помер у лікарні. 18-річний студент тамтешньої академії міського господарства перебував у реанімації з важкими травмами. Зусилля медиків спасти хлопця виявилися марними. Микола Мельничук пішов з життя о 5 ранку. Відтак число жертв теракту зросло до 4. Напередодні помер, так і не прийшовши до тями, 15-річний юнак. На тепер у лікарні 9 постраждалих. Нагадаю, минулої неділі біля Харківського палацу спорту стався вибух. На місці загинули двоє учасників патріотичного маршу. Підполковник міліції Вадим Рибальченко і громадський активіст Ігор Толмачов. Міліціянти кажуть, смерті людей на совісті терористичної організації «Харківські партизани». Міліціянти встановили особу другого бойовика з диверсійно-розвідувальної групи, що відкрила вогонь по правоохоронцях. Це 29-річний маріуполець Гриненко Микола Ігорович. Правоохоронці попереджають, злочинець може бути озброєний. Очільник донецької міліції В'ячеслав Аброськін звертається до всіх, хто володіє інформацією про місце знаходження чоловіка, телефонувати на спецлінію 102. Нагадаю, у Маріуполі напередодні ввечері група швидкого реагування зупинила машину для перевірки документів. Диверсанти відкрили вогонь. Важко поранені три міліціонери, один з них помер у лікарні. Бойовиків шукають.
Бойцы спецподразделения милиции задержали автомобиль с диверсионной группой. При задержании группа эта отстрелилась, убит один сотрудник «Сокола» и убит один из диверсантов. Другой пока скрылся, сейчас идет зачистка соответствующего лесочка там недалеко. В машине, значит, обнаружено значительное количество специальной взрывчатки.
У війні на Донбасі загинули майже 6 тисяч людей, нарахували в ООН. У звіті сказано, з квітня 2014-го були вбиті щонайменше 5793 людини, у тому числі 63 дитини. Понад 14,5 тисяч, у тому числі 169 дітей, отримали поранення. Це статистика Києва про вбитих українських військовослужбовців, а також про загиблих на борту літака малазійських авіаліній та дані з лікарень Донецької і Луганської областей. При цьому в ООН вважають, що реальна кількість загиблих значно вища. Російська армія і бойовики знищили близько 5,5 тисяч житлових будинків у Донецькій області. Рятувальники активно проводять відновлювальні роботи на звільнених територіях. На Донеччині газопостачання відновили у понад 180 населених пунктах. Підключили газ і у 60 містах і селах Луганщини. Триває евакуація населення. На схід відправилися 30 рятувальників на 6 машинах. Вони доставлять гуманітарку, а також вивезуть людей з небезпечних територій. Там, де бої припинилися, працюють піротехніки.
Тільки за вчорашній день піротехніками загалом було обстежено 4 гектари територій в районі міст Слов'янськ, Краматорськ, селищах Побєда, Добропілля та Добропільському районі. При цьому виявлено та вилучено 95 одиниць боєприпасів. Зокрема, у місті Краматорськ на території садового кооперативу було виявлено бойовий елемент від касетного реактивного снаряду установки залпового вогню «Смерч». Здійснені заходи щодо його вилучення та знешкодження.
Суд над Єфремовим продовження. Печерський суд знову засідає у справі колишнього головного регіонала парламенту. Обирають запобіжний захід у справі про розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Запросили двох експертів, один з СБУ. Засідання проходить у закритому режимі.
По обоюдному согласию пригласили эксперта, который давал заключение по моему делу. И мне очень интересно, как эксперт, который является юристом, объяснит то заключение, которое он давал по лингвистической экспертизе. Очень сложно понять, на чем обгрунтовывается это обвинение, потому что там очень много слов, которых я не говорил, но которые говорит эксперт. И, основываясь на этих словах, либо на домыслах по трактовке моих слов, она делает определенные выводы.
Встановлено особи беркутівців, які брали участь у розстрілах на Майдані. Про це повідомляє прес-служба Генеральної прокуратури. Тоді від куль спецпризначенців загинуло 39 учасників мирних протестів і не менше 8 осіб було поранено. Тим часом міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив про затримання двох бійців так званої «чорної роти Беркута». Він також відзначив, у найближчі години обґрунтовану підозру оголосять ще 18 колишнім беркутівцям, які переховуються.
Речь идет о том, что эта черная рота, так называемая черная рота Беркута, выполняла преступные приказы, которые исходили здесь, отсюда, из МВД, от руководства Захарченко. Шаг за шагом мы устанавливаем истину. И полагаю, что никто не уйдет от наказания.
Перші результати посиленого патрулювання у столиці. На Оболоні правоохоронці упіймали зловмисника. Підозрілого чоловіка затримав автопатруль. Невідомий пручався і відбивався ножем. Двоє міліціонерів отримали поранення, їх ушпиталили.
При переході вулиці в районі газової заправки по Оболонському проспекту працівниками міліції була помічена невідома особа, яка в руках несла кульки і викликала підозру. Особу, яка вчинила тілесні ушкодження працівникам міліції і напад на працівників міліції, було знешкоджено. Працівники міліції в тяжкому стані доставлені до лікарні швидкої медичної допомоги. На даний момент проводиться лікування і обстеження.
Нагадаю, напередодні для попередження терористичних загроз столична міліція вийшла на посилений режим роботи. У місті працюють спеціальні бронегрупи. Вони оснащені особливими щитами та амуніцією, готові знешкоджувати терористів і вибухівку. Вишколи пройшли у спецопераціях у зоні АТО. Наразі таких мобільних груп у місті три – у центрі, на правому та лівому берегах. Майже 134 мільйони доларів дадуть на протидію туберкульозу та ВІЛ-СНІДу в Україні. Відповідну угоду Міністерство охорони здоров'я підписало з правлінням Глобального фонду. Гроші підуть на реалізацію грантів впродовж 3 років. 80 мільйонів на профілактику ВІЛ-інфекції, решту на лікування туберкульозу. У МОЗ наголошують, угода рятівна для українців, адже в бюджеті на запобігання цих недуг коштів не передбачено.
Это огромная помощь для страны, для борьбы против СПИДа, туберкулеза. И это грант, который дает возможность нам бороться с СПИДом и туберкулезом совместно. Это очень важно. Важно то, что в Украине существует сеть организаций, которые занимаются глобальным фондом по имплементации этого проекта. И во время имплементации 20 тысяч людей, которые нуждаются в помощи, получат лекарственные средства и лечение по помощи глобального фонда. Я очень рад, что мы смогли довести это дело до конца в этом году, потому что вы знаете, что из-за многих факторов, включая также колебания курса, задержкой в прошлом году с закупками, помощь глобального фонда на этот момент она является критической, чтобы не было у нас проблем с поставками лекарственных средств и чтобы люди получали лечение без перерыва в течение 2015 года.
Тиском на правосуддя називають у Росії вимогу ООН звільнити Надію Савченко. Нагадаю, закликом відпустити українську льотчицю звернувся представник Верховного комісара цієї організації. Тим часом Надія Савченко голодує вже понад 2 місяці. Спостерігачі повідомляють, у неї почалися проблеми з внутрішніми органами. Турбують нирки і жовчний міхур. Напередодні до Савченко допустили німецьких лікарів. Берлін стурбований станом здоров'я невільниці. Від початку голодування вона втратила 17 кілограмів. Очільники МЗС Нормандської четвірки зустрічаються сьогодні у Парижі, говорять про виконання мінських домовленостей. Також спілкуються про можливість розміщення на Донбасі миротворців. Нагадаю, минулого тижня Київ попросив ЄС і ООН розгорнути свої місії у зоні конфлікту. Павло Клімкін заявив, присутність миротворців – гарантія дотримання мінських домовленостей. Представники сепаратистів на це відповіли, що готові допустити присутність миротворців з Росії чи Білорусі.
Чергова зустріч голів держав нормандської четвірки не є необхідною, так вважає президент Росії Володимир Путін. Напередодні він дав інтерв'ю одному з російських телеканалів. Він також прокоментував заяву українського президента Петра Порошенка про намір повернути анексований Росією Крим. Путін заявив, що це, на його думку, цитую, речі реваншистського характеру. Російський президент також назвав нісенітницею заяви Києва про причетність Кремля до подій на Майдані, а також відкинув можливість війни з Україною, назвавши такий сценарій апокаліптичним.
Ну, я думаю, что такой апокалиптический сценарий вряд ли возможен. И надеюсь, что до этого никогда не дойдет.
Найбільша у світі виставка озброєнь проходить в Абу-Дабі. Там демонструють останні зразки зброї, зокрема для сухопутних військ та протиповітряної оборони. Новинка експозиції – павільйон безпілотних літальних апаратів. Нагадаю, виставку відвідує український президент Петро Порошенко. Він в Арабських Еміратах з робочим візитом. Як стало відомо сьогодні, з ОАЕ Україна має підписати угоду про військово-технічне співробітництво. Проект документу вже схвалили в Кабміні. Незвична аварія у Флориді. Там моторний човен на повній швидкості врізався в кафе на узбережжі. На судні було семеро людей. Одного ушпиталили, інші відбулися переляком. Поліція намагається встановити причини аварії. За попередніми даними, у човна могли відмовити гальма. На цьому випуск завершується. Наступний о 14-й. Приєднуйтеся. Зараз я передаю слово гостьовій студії. Там працює Дмитро Тузов.
Так, Ольга, дякую. Будемо говорити про оптимістичні, я сподіваюся, надихаючі зміни, які можуть відбутися в українському бізнес-середовищі за кілька хвилин після реклами.